Я чекаю, поки Бог відкриє мені двері можливостей. Знайомо? <laughs> Я така сама. Я так само іноді чекаю, коли двері мені відкриє Бог. І тоді я дійсно зрозумію, що мені треба туди рухатися. Це моє, і я можу туди війти. Але якщо ви читали Біблію, якщо ви вірите, що це авторитетне Слово Боже, там є досить яскравий вірш. Стукайте. І вам що? Дійсно відчинять. Шукайте, і тоді знайдете. Ну, саме на стукання. Стукання – це є дія. Для того, щоб двері відчинили, треба хоча б постукатися. Наприклад, якщо це про роботу, відправити резюме. Якщо це особисте життя і вам хтось подобається, або взагалі не розумієте, куди йти, зареєструватися, можливості різні, двері різні. Написати, зареєструватися на сайті знайомств, підійти, познайомитися, постукатись. Я так само іноді боюся того першого кроку, але без нього ми не зрозуміємо, чи це наші двері, чи це те, куди нам слід йти. Тому перше, що ми не робимо, ми не стукаємося. А Бог каже, стукайтеся, і тоді вам відчинять.